Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас огляд популярного фреймворку Next.js. Як ви вже, мабуть, чули, команда Create React App більше не рекомендує використовувати Create React App для нових застосунків. Натомість вони пропонують починати з такими популярними фреймворками, як Next.js або Remix. Власне, саме тому ми тут сьогодні зібралися. Наш план наступний. Спочатку я розповім про різницю між React та Next.js. Потім коротко пройдусь про цікавинки Next, ну а потім зробимо на ньому нанозастосунок. І сподіваюся, я зможу вкластися у 15 хвилин. Поїхали! Отже, Next.js, остання версія 13.3.3, оновлено 01.05.23, GitHub 105 тисяч зірочок, NPM 4 мільйони завантажень на тиждень. Зараз Next експериментує з новою структурою проекту, до речі, але допоки вона не вийшла в стабільний реліз, я буду використовувати поточну. Отже, що таке Next.js? Next.js – це фреймворк для розробки веб-додатків за допомогою JavaScript, TypeScript та React.js. І перше, що потрібно зрозуміти, це різницю між Next.js та React. React – це бібліотека для того, щоб відмальовувати веб-сторінки. Next – це фреймворк, який містить клієнтську та серверну частини, і який просто використовує React для створення веб-сторінок. Тобто Next.js включає в себе React, і в той же час він є чимось значно більшим. Ключові відмінності Next.js від React.js полягають в наступному. По-перше, Next.js – це фреймворк, тобто повноцінне рішення, за допомогою якого ви можете створювати повноцінні веб-застосунки без додаткових залежностей. Хоча, скоріше за все, ви будете їх використовувати. По-друге, Next за замовчуванням працює на сервері. Зараз ми з цим розберемося. І по-третє, Next.js включає в себе React.js для відмальовування сторінок, але це далеко не все, що вміє Next.js. Як працює Next.js? Спочатку давайте згадаємо, як працює React. Коли до нас приходить користувач, він завантажує HTML-сторінку, яка в свою чергу завантажує React застосунок. Далі React.js будує HTML і робить запити на сервер за даними. Тобто вся сторінка, яку бачить користувач, створюється безпосередньо у користувача в браузері. Це призводить до того, що користувач бачить контент із затримкою, та й Google індексує контент цей так собі, хоча Google давно обіцяє це виправити. Коли ж ми говоримо про Next, ситуація зовсім інша. Коли ваш користувач заходить на сторінку, починає відпрацьовувати веб-сервер. І перше, що він робить, це отримує дані, наприклад, з бази даних. Потім на основі цих даних він за допомогою React будує сторінку і лише після цього відправляє її вашому користувачеві. Відповідно, отримавши відповідь від серверу, користувач бачить вже не білий екран, а повноцінну сторінку з усім контентом. Після цього відбувається гідрація, тобто перетворення статичного контенту на динамічний, але це відбувається на фоні, і користувач цього зазвичай не помічає. Після гідрації на сторінці буде працювати вже звичний нам React.
В підсумку, якщо React будує веб-сторінку на клієнті, то Next зазвичай будує її на сервері. Можливості Next.js. Найголовніше, що дає нам Next, це сервер. Тобто ми можемо писати серверний код без зайвих зусиль в тому самому репозиторії, що й наш UI. Відповідно, ми можемо робити запити до баз даних, до інших сервісів, шерити моделі даних, валідації і таке інше. Друге, Next.js має власний роутер, який працює досить інтуїтивно. В практичній частині ми на це подивимось. Ставити React Router DOM не потрібно. Третє. Next.js створює веб-сторінку на сервері, що покращує SEO та зазвичай зменшує час, який потрібен для того, щоб користувач побачив вашу сторінку. Четверте, якщо потрібно, Next.js може згенерувати вам повністю статичний контент, який буде працювати взагалі без Next. І ви зможете задеплоїти його, наприклад, на GitHub Pages. Щоправда, для цього доведеться пожертвувати деякими оптимізаціями, які Next робить в рантаймі, наприклад, оптимізацію зображень. П'яте. Next.js намагається бути швидким і з коробки оптимізує зображення та шрифти. Ще більше оптимізацій цікавих нас чекають в наступній версії. Чого немає в Next.js? Перше — це база даних на бекенді. Ви можете вибрати ту, яка вам більше до вподоби, або ту, з якою ви вмієте працювати. Також немає менеджменту станів на клієнті. Знову таки, Redux, MobX, Recoil, все, що вам пасує. Для того, щоб почати новий проект з Next.js, потрібно виконати команду npx create next app, дати назву проекту і відповісти на кілька питань, наприклад, обрати JavaScript або TypeScript. Після цього Next.js створить вам початковий проект, який ви зможете запустити за допомогою команди npm run dev. А тепер давайте подивимось на все це на практиці. Отже, я вже створив новий проект. Нагадую, що ми сьогодні розглядаємо стабільну версію Next без теки App. І тепер давайте на нього подивимось. Стартовий проект на Next.js містить перше тека Public, куди ми кладемо всі статичні матеріали, які ми не імпортуємо напряму в компонентах. Другу тека SRC, де лежить наш код, зараз ми до неї перейдемо. І файли конфігурації застосунку, які лежать в руті. Це файл налаштування ESLint, файли налаштування самого Next, package.json, ну та інші файли. Всередині теки SRC ми бачимо лише Pages та Styles. Тека Pages призначена для наших сторінок та коду для API і є основою навігації. Тека Styles, очевидно, для стилей. Важливий момент полягає в тому, що в теці Pages можуть бути лише сторінки та API. За замовчуванням класти туди компоненти не можна, тому що Next буде сприймати їх в якості сторінок. Змінити цю поведінку можна, задавши допустимий паттерн для роутів в next.config.js, але про це буде іншим разом.
Всередині Pages є два службові файли. Це app.js, який є обгорткою для кожної вашої сторінки, і document.js, який дозволяє модифікувати структуру документа, наприклад, додавати теги meta або ще щось дуже-дуже загальне. Також тут лежить index.js, який відповідає за нашу першу сторінку, а також тека API, в якій будуть лежати наш API. Тепер для того, щоб з усім цим розібратися, давайте спробуємо зробити прототип застосунку про наші курси. Для початку давайте створимо нову сторінку About. Заодно подивимося, як працює роутер. Для цього все, що нам потрібно, це в теці Pages створити новий файл, який ми так і називаємо about.jsx. І туди ми передаємо контент, який ми хочемо бачити. Що важливо знати, це те, що для того, щоб наш Next його побачив, має бути обов'язково дефолтний імпорт. Export default function about. Назва компоненту не принципова. Після того, як ми його додали, давайте спробуємо подивитися, що в нас вийшло на екрані. Це дефолтна сторінка Next. Додаємо About. І ось, будь ласка, виглядає не дуже, але якраз це той опис, який ми хотіли. Тепер давайте спробуємо динамічний роутинг, тобто коли одна й та сама сторінка показується для кількох варіантів URL. Наприклад, давайте зробимо сторінку для наших уроків. Для цього ми знову-таки в папці Pages створюємо вже теку, яку називаємо, наприклад, Lesson. І в Lesson ми додаємо новий файл. Зверніть, будь ласка, зараз увагу на його назву. Квадратні дужки name JSX. Чудово. І тепер додаємо сюди якийсь код. Ну, от, наприклад, десь такий. Тепер давайте подивимось, як це у нас буде відображатися на екрані. Переходимо About. Дивіться, я пишу lesson. Чому lesson? Тому що у нас так тека називається. І сюди передаю якусь назву, наприклад, тест. І ми бачимо, що в нас завантажився наша сторінка про уроки. Причому, що цікаво, те, що отримати значення динамічного роута насправді дуже, дуже просто. Все, що нам потрібно зробити, це використати useRouter, який знаходиться у Next.js. Він, правда, мені не хоче підказувати, але зараз напишемо це руками. Отже, ми отримаємо значення query, і далі ми в query беремо властивість name. Name, зверніть увагу, що вона збігається з тою назвою, яка знаходиться у квадратних дужках. Це важливо. Тепер, якщо ми перезавантажимо нашу сторіночку з вами, ми побачимо page for lesson test. Якщо ми змінимо це на щось інше, ми побачимо, звичайно, інші значення. Насправді дуже просто. Аналогічним чином можна також отримати і query параметри, але пам'ятайте, що там може бути не лише рядок, а й масив.
Також Next.js підтримує вкладені роути, наприклад, category, category type, lesson, lesson name. Тепер давайте напишемо трохи серверного коду і створимо наш перший API endpoint. Правила найменування тут абсолютно ті самі, єдина різниця в тому, що всі endpoinти мають лежати в своїй теці API. Отже, створюємо тут новий файл, називаємо його lesson.js. Там вже не буде жодної розмітки, це буде просто звичайний JavaScript. І додаємо туди наступний код. Частина перша, рядочок перший сьомий, це просто звичайний масив, який буде зберігати наші уроки. А друга частина вже важлива, це export default. Дефолт має бути обов'язково. І далі функція, яка відповідно в нас буде оброблювати наш запит. Обробка запиту відбувається дуже просто. Для того, щоб повернути відповідь, ми на об'єкті response, який приймаємо в lesson handler, визначаємо спочатку статус 200, тобто все добре, і відсилаємо send lessons. Давайте спробуємо подивитися, на що це буде схоже. Переходимо на наш браузер, вводимо API, тому що це API, правильно? Правильно. Далі lesson. І якщо все зробили добре, то ми бачимо JSON, який віддав нам наш сервер. Важливо, до речі, знати, що за замовчуванням цей endpoint приймає запити будь-якого типу, тобто get, post, delete неважливо. Тому фільтрація лежить саме на вас. Наш наступний крок – отримати дані з API на сторінці. І спочатку ми зробимо це в звичному нам React стилі. Для початку давайте повністю вичистимо індекс і додамо наш власний код. Заодно ми зараз на нього трошечки і подивимось також. Отже, як бачите, знову таки, обов'язковий дефолтний експорт. Далі, ось такий цікавий блок head, який дозволяє нам маніпулювати з head документа, наприклад, змінювати title і додавати, наприклад, метатеги. Ну і також зараз тут доданий дуже-дуже простенький код main, просто наш заголовочок. Далі, тепер нам треба отримати безпосередньо дані. Ми зробимо це так, як зазвичай завжди робимо в простому React застосунку. Ми з вами використаємо useState та useEffect. В useEffect ми просто зробимо fetch до API Lessons. І після цього все, що нам буде потрібно, це відмалювати ті дані, які ми з вами отримали. Зробимо ми це наступним чином. Просто додамо, знову ж таки, абсолютно звичний нам map, який пройдеться по всім lesson ам і поверне нам лішечку, да, в якому буде link. Link, до речі, це спеціальний компонент з Next. Зараз мені треба буде ще додати всі необхідні залежності, і ми зможемо з вами подивитися, як це виглядає на фронтенді.
І, як ми бачимо, ми отримали наш списочок. Більше того, на нього можна навіть клікнути. Давайте подивимось. От дивіться, бачите, ми переходимо на Lesson About React, і ми бачимо назву нашого уроку. Для того, наприклад, щоб потім в майбутнього його довантажити. От, з цікавого, якщо ми зараз з вами перейдемо в табочку Network і подивимося, що нам надсилає сервер, то буде досить-досить цікаво. Дивіться, як ви бачите, нам сервер відправляє заголовок і loading замість тих уроків, які ми хотіли б бачити. А ми ж говорили з вами, що React, точніше Next, він відмальовує сторінку на сервері, а тут нічого немає. Це відбувається тому, що Next не виконує на сервері код, який знаходиться в useEffect. Але це можна змінити. Для того, щоб це змінити, ми з вами використаємо спеціальну функцію, яка називається getServerSideProps. Отже, беремо, відкриваємо наш компонент, в даному випадку index.js, і додаємо сюди функцію, яка називається getServerSideProps. Її обов'язково потрібно експортувати, і повертає вона ось наступну конструкцію. Props, і це об'єкт, в якому є lessons. І далі, що цікаво, це те, що ця функція, вона виконується безпосередньо на бекенді. Тому першим нашим же бажанням може бути використати тут fetch для того, щоб з нашого API endpoint отримати дані. Але це неправильно. Оскільки getServerSideProps виконується на бекенді, то ми можемо взагалі просто перевикористати серверний код. Для цього ми спочатку створимо нову функцію, яку я назву getAllLessons, і розмістимо її, наприклад, зараз в lesson.js. Хоча насправді в реальному проєкті ми би її винесли кудись окремо, звичайно. GetAllLessons, і вона в нас буде повертати той самий масив lessons. І далі все, що нам потрібно зробити, це викликати цю функцію і повернути її результат. Ось. Далі, функція, яка повертає безпосередньо наші дані, неважливо, lessons чи ні, ми її експортуємо і використовуємо в getServerSideProps як абсолютно звичайну функцію. Ось так, allLessons дорівнює getAllLessons. І не забуваємо повернути її в пропсах. Все. Далі все, що нам потрібно зробити, це використати отримані дані. Вони будуть передані автоматично в наш компонент в якості props. Тому все, що нам потрібно зробити, просто їх дістати. Ось таким чином, lessons. А цей код, який ми з вами до того написали, useState і useEffect, наразі нам більше не потрібен. Зберігаємо нашу сторінку і пробуємо подивитися на результат. Як бачите, результат візуально абсолютно не змінився. Але якщо ми зараз з вами подивимось на response, то ви побачите, що ми отримали вже весь контент прямо з серверу з з нашим списком. Це і є ключова різниця з Next.js. Тобто, фактично, у нас зараз ця сторіночка була побудована повноцінно на бекенді, і ми вже отримали її начебто як статичну. На цьому у мене все, принаймні з коротким оглядом Next. Бережіть себе, до нових зустрічей і побачимось на наступному відео, де я спробую розкрити Next трошечки ширше. Всім гарного дня!